Вітаю! Наш сьогоднішній урок присвячений вивченню кільчастих червів. Ми ознайомимось з особливостями зовнішньої та внутрішньої будови кільчаків на прикладі дощового черв'яка. Також поговоримо про різноманіття кільчастих червів та їхні особливі риси. Отож, давайте до уроку. Більшість кільчастих червів – вільноживучі тварини морів, прісних водойм і ґрунтів. Лише незначна частина видів веде паразитичний спосіб життя. Типовим представником кільчастих червів є звичайний дощовий черв'як, якого ви зараз бачите на екрані. Тіло кільчастих червів поділене на окремі кільця, сегменти, від чого й походить їхня назва. Сегменти – це частини тіла деяких тварин, які розташовані вздовж тіла один за одним. Завдяки поділу на сегменти тіло кільчастих червів набуває значної гнучкості. Тіло кільчаків складається з головної лопаті, сегментованого тулуба та задньої анальної лопаті. Покриви тіла кільчастих червів утворені шкірно-м'язовим мішком, що складається з кутикули, одного шару залозистого епітелію та двох шарів м'язів – кільцевих та поздовжніх. Серед клітин епітелію, розташованого під кутикулою, є залозисті клітини, які виділяють слиз. Він виконує захисну функцію. У мешканців суходолу та ґрунту слиз, зволожуючи покриви, забезпечує крізь них газообмін. М'язи забезпечують рухи цих тварин. Завдяки кільцевим м'язам тіло подовжується і стає тоншим, тобто витягується передня частина. Завдяки повздовжнім вкорочується і потовщується. Тобто рух здійснюється за допомогою скорочування м'язів тіла. У рухах беруть участь і щетинки. Це м'язові вирости на тілі, розташовані попарно в кожному сегменті. Кільчастим червам властива вторинна порожнина тіла – целом, яка відмежована від внутрішніх органів і тканин шаром епітеліальних клітин. В порожнині тіла є рідина, яка підтримує форму тіла черва. Цікаво, що завдяки перегородкам між сегментами у разі ушкоджень покривів кільчастих червів порожнинна рідина витікає не з усього тіла, а тільки з декількох ушкоджених сегментів. Це запобігає загибелі тварини. Подібний принцип використовують і в суднобудуванні. Трюми кораблів ділять перегородками на відсіки. Якщо корабель зазнає пробоїни, вода заповнює не весь трюм, а лише один чи кілька відсіків.
Кільчасті черви мають наскрізну травну систему. Вона складається з трьох відділів – переднього – це рот, глотка, стравохід з волом та шлунок, середнього – це середня кишка, та заднього – це задня кишка з анальним отвором. У кільчаків розвинулася кровоносна система. Вона замкнена, тобто кров рухається тільки кровоносними судинами і не потрапляє в порожнину тіла. Основними судинами є спинна та черевна судини, що в кожному сегменті з'єднуються кільцевими судинами. На передньому кінці тіла виокремлюються п'ять пульсуючих судин, їх називають серцями. Кров безбарвна або забарвлена, тому що може містити дихальні пігменти. Виділення здійснюється видільною системою, яка представлена парними видільними трубочками метанефридіями. Органи дихання. Багато кільчастих червів дихають через покриви тіла, а у мешканців водойм можуть бути і органи дихання зябра. Нервова система теж удосконалюється, вона представлена навкологлотковим нервовим кільцем та черевним нервовим ланцюжком, від якого відходять численні нерви. Такий тип нервової системи називається вузловим ланцюжковим. Органи чуття найкраще розвинені у мешканців водойм, які ведуть рухливий спосіб життя. У них є органи дотику, як от вусики чи щупальця, органи нюху, зору та рівноваги. У мешканців ґрунтів, наприклад, у дощових черв'яків, спеціалізовані органи чуття розвинені слабко або взагалі відсутні. Розмноження відбувається за участю статевої системи. Кільчасті черви можуть бути як роздільностатевими, як от багатощетинкові черви, так і гермафродитами, як малощетинкові черви і п'явки. Можуть вони розмножуватись і вегетативно, поділом, брунькуванням чи фрагментацією. У багатьох кільчастих червів добре розвинена здатність до регенерації. У багатощетинкових червів з боків сегментів тулуба часто розташовані мускульні лопаті. Це своєрідні органи руху. Вони слугують для повзання чи плавання. На них розміщені численні довгі щетинки – параподії, що й дало назву цій групі кільчастих червів, а іноді ще й зябра. Багатощетинкові черви поширені переважно в морях, населяючи різні глибини. Серед них є хижі, рослиноїдні чи всеїдні тварини, а також види-фільтратори. Деякі з придонних форм будують власні схованки. У Чорному та Азовському морях мешкають певні види нереїсів, якими живляться цінні промислові риби, зокрема осетрові. Деяких з багатощетинкових червів, наприклад тихоокеанського палоло, споживає в їжу людина, а піскожилів використовують як живців для риболовлі. Малощетинкові черви поширені переважно в ґрунті та прісних водоймах. Парних кінцівок на сегментах вони не мають, є лише пучки нечисленних щетинок, звідси й походить їхня назва. Тому пересуваються вони за рахунок почергових скорочень різних шарів м'язів шкірно-м'язового мішка. У передній третині тіла у статево зрілих особин є розширення – поясок. Його залози виділяють слиз, у якому формується оболонка кокона. У коконі під час розмноження розташовані яйця, а також містяться поживні речовини, які потрібні для розвитку зародка. Дощові черв'яки відіграють надзвичайно важливу роль у процесах ґрунтоутворення. Прокладаючи довгі ходи, вони перемішують та розпушують ґрунт. Це поліпшує проникнення повітря та води до кореневої системи рослин. Дощові черв'яки живляться відмерлими рештками рослин, затягуючи їх в свої ходи і тим самим збагачують ґрунт органічними речовинами. У процесі перетравлення рослинних решток у їхній кишці формуються сполуки, з яких утворюється родючий гумусовий шар ґрунту. Дощові черв'яки потребують охорони, їхня чисельність скорочується внаслідок надмірного використання мінеральних добрив та отрутохімікатів, що негативно впливає на родючість ґрунтів. Цікаво, що свою назву дощові черв'яки дістали тому, що після дощів, коли вода заливає їхні ходи, багато цих тварин виповзають на поверхню через нестачу кисню у вологому ґрунті. Гнойовий черв'як часто трапляється в купах гною чи компосту. Він переробляє органіку на високоефективне екологічно чисте добриво біогумус. Його успішно використовують для утилізації рослинних решток, наприклад, опалого листя у великих містах. У прісних водоймах України поширені невеликі черви завдовжки два-п'ять сантиметрів – трубковики. Їх так назвали тому, що навколо задньої частини тіла, яка висувається над ґрунтом, вони утворюють гнучку захисну трубку з мулових часток, склеєних слизом. Трубковиків часто використовують як корм для акваріумних риб. Пропускаючи крізь кишку донний мул, трубковики розкладають органічні сполуки, тому цих тварин можна використовувати для очищення стічних вод, забруднених органікою. П'явки поширені переважно в прісних водоймах і морях, але трапляються й на суходолі. Серед них є хижаки, які живляться дрібними тваринами, молюсками, червами тощо, кровосисні види та паразити. На передньому та задньому кінцях тіла п'явок розташовані два присоски – ротовий і задній.
У прісних водоймах України мешкає медична п'явка. Вона живиться кров'ю людини і тварин. За допомогою щелеп, укритих дрібними зубчиками, п'явка прорізає шкіру і через ранки висмоктує кров. До складу слини медичної п'явки входить особлива речовина – гірудин, що запобігає зсіданню крові. Ця кров наче в законсервованому стані зберігається в її кишці кілька місяців. Медичну п'явку з давніх часів використовують у медицині, зокрема при захворюваннях кровоносних судин, пов'язаних з утворенням кров'яних згустків, а також для зниження артеріального тиску. Унаслідок забруднення водойм та інтенсивного вилову чисельність медичної п'явки в Україні дуже скоротилася, тому цей вид занесено до Червоної книги України. Тож давайте підіб'ємо підсумки цього уроку. Кільчасті черви мають сегментоване тіло, покриви представлені шкірно-м'язовим мішком, також присутні численні щетинки. Кільчасті черви мають замкнену кровоносну систему, нервову систему у вигляді черевного ланцюжка, видільну систему та наскрізну травну систему. Розмножуються кільчасті черви статево та нестатево. Відіграють вони важливу роль у ґрунтоутворенні, роблячи ходи в ґрунті, тим самим збагачуючи його повітрям, водою та органічними рештками. А також кільчаки слугують кормом для інших тварин. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!